Заняття з логіко-математичного розвитку. Число і цифра 1. Довгий, короткий. Діти, сьогодні до нас в гості прийшов гість. Зайчик. Знайдіть його на цьому малюнку. Так, ось він. Такий собі невеличкий, сіренький, в синіх штанцях. Зайчик дуже сумує, тому що він один і в нього немає друзів. Він просить нас допомогти знайти йому таких же самотніх тваринок, як і він, щоб подружитися з ним, разом гратися. Будь ласка, знайдіть на малюнку тваринки, які одні на цьому малюнку. Хто з тваринок намальований один? Назвіть їх. Добре, це їжачок і білочка. Тож зайчик знайшов собі друзів і дуже радий, що ми йому в цьому допомогли. Але зайчик так зголоднів, тож давайте його пригостимо. А чим же його можна пригостити? Звичайно, морквинкою. Діти, скажіть, скільки в нас зайчиків? Один. Скільки треба морквинок для нього? Одна морквинка. Виберіть, будь ласка, кошик, в якому одна морквинка. Так, ось цей кошик. Діти, а давайте зайчикам зробимо фізхвилинку.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На Галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки вибивали так.
Сьогодні зайчик у нас був один. Морквинка також у нас одна. Ви знали, що один – це не просто слово, це цифра і означає один предмет. Тож зайчик пропонує пограти в гру. Склади цифру 1. Для цього нам потрібно дві смужки. Скажіть, а чи однакові ці смужки за довжиною? Ні, вони різні. Якої довжини перша смужка? Так, вона довга. А друга? Друга смужка коротка. Тож візьміть, будь ласка, одну смужку довгу, покладіть її ось так вертикально, а потім беремо другу смужку коротку і покладемо її навскоси, зверху вниз. І яка в нас цифра вийшла? Так, це цифра 1. Потренуйтеся її намалювати в повітрі, а потім олівцем на папері. Молодці! Нашому зайчику час повертатися додому з друзями. Попрощаємося з нашими тваринками. До нових зустрічей!